Практика йога-нідри створена великим вчителем сучасності Свамі Сатьянанда Сарасваті. Важливо під час цієї практики максимально розслабляти своє тіло, а свідомість повинна бути в бодрому стані. Тобто ми не повинні спати, спить лише тіло. Також важливо тримати очі закритими. Таким чином ми відволікаємося від органів зору, більше заглиблюємося всередину. Також важлива умова не рухатися. І ця практика проходить для початку, можливо, хвилин 10 в день. Потім можна робити трошки довше, в залежності від побажань і від ефекту. Цю практику, яку я пропоную, вона триває 10 хвилин. Бажано її робити перед сном для міцного, здорового сну. І якщо ми вибираємо якийсь час, то це буде якийсь один час, там, наприклад, 9 вечора, 10 вечора, або якщо ми приймаємо рішення це робити днем або зранку, то також само якусь одну годину вибираємо і практикуємо регулярно кожен день на протязі декількох місяців, щоб отримати бажаний результат. Отже, приступаємо до занять йога-нідри. Лягаємо на спину, на рівну поверхню, під голову нічого не кладемо, тобто голова, спина, ноги, все повинно бути на рівній площині. Ладошки ми розвертаємо в стелю, ноги також, пальчики ніг слегка розставлені, очі закриті. І деякий час спостерігаємо дихання внизу живота, спокійне, рівне дихання. Концентруємо свою увагу на своєму диханні і розуміємо, що при кожному видихі ми розслабляємося ще більше і пам'ятаємо, що ми не спимо.
І на початку заняття ми тричі подумки про себе промовляємо заповітне бажання або намір, який нам дуже важливо, щоб здійснився. Намагаємося робити це якомога коротше, лаконічніше, підсвідомість краще сприймає інформацію короткою. І запам'ятовуємо те, що ми сформували на початку, щоб в кінці заняття так само повторити. Даю деякий час. І далі продовжуємо розслабляти своє тіло. Починаємо деталізувати своє розслаблення. Зазвичай ми починаємо з великого пальця правої руки. Далі перетікаємо на другий палець, третій, четвертий, п'ятий. Розслабляємо ладошку, кість, частину руки перед ліктем, розслаблений лікоть, передпліччя, плече, внутрішня частина талії справа, верхня частина правого стегна, нижня частина правого стегна, праве коліно, область під коліном, ікроножні м'язи, п'ятка, стопа, великий палець правої ноги, другий палець, третій, четвертий, п'ятий. Розслаблені всі пальці правої ноги. Далі ми переміщаємося до великого пальця лівої руки, розслабляємо другий палець, третій, четвертий, п'ятий. Розслаблені всі пальці лівої руки, ладошка, кість лівої руки, частина руки перед ліктем, лівий лікоть, передпліччя, плече і внутрішня частина талії зліва. Розслабляємо верхню частину лівого стегна, нижню частину лівого стегна, коліно, область під коліном, ікроножні м'язи, п'ятка, стопа, великий палець лівої ноги, другий, третій, четвертий, п'ятий. Розслаблені всі пальці лівої ноги.
Переміщаємося свідомістю до маківки голови і розслабляємо маківку голови, потилицю, лоб, праву брову, ліву брову, область між бровами, праву щоку, ліву щоку, ніс, кінчик ніса, верхню губу, нижню губу, підборіддя, м'язи шиї. Розслабляємо праву ключицю, ліву ключицю, груди, живіт, внутрішню частину стегон, праву сідницю, ліву сідницю, поясницю, м'язи хребта і інші м'язи спини. Розслаблений весь корпус, голова, права рука, ліва рука, обидві руки, права нога, ліва нога, обидві ноги. Розслаблене все тіло. Розслаблене все тіло. Розслаблене все тіло. І ми починаємо рахувати свої вдихи-видихи, починаючи від 10 до 1. Продовжуємо спостерігати своїм внутрішнім зором рух живота. На вдихі ми спостерігаємо, як пуп піднімається, на видихі пуп опускається. І починаємо рахувати 10 пуп піднімається, 10 пуп опускається. 9 пуп піднімається, 9 пуп опускається. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ми поринаємо в глибини своєї свідомості і трошки пофантазуємо. Уявляємо, що на маківці голови у нас знаходиться зірка, така яскрава, як сонечко. І промінці цієї зірки, як ніби вихвачують із нашої свідомості. І ми спостерігаємо, як вихвачують промінці свідомості Образ рози такої гарної. На пелюстках видно каплі роси, і від тепла і світа промінця роза починає розкриватися, ставати ще гарнішою. І ми зараз трошки помандруємо промінцями цієї зірки і будемо підсвічувати, я буду називати об'єкти, які можуть бути в нашій свідомості. Ми будемо ніби як вихвачувати їх із нашої свідомості, підсвічувати, воображати, фантазувати. Уявляємо червоний гумовий м'яч, піщаний пляж, яскраві різнокольорові морські мушлі, плаваюча в воді рибка, літаючи високо в небі паперовий змій, кіт, що спить, метелик серед квітів, райдуга через все небо, водоспад, зелений шарик, шкільний автобус, діти, що грають, монах в медитації, сніжна вершина гори, сонце на сході, блакитне небо, пухнасті хмаринки, пташка на дереві, човен на річці, жовтий квадрат, червоний трикутник, біле коло і чорна точка. Тепер уявляємо, як та зірка, яка була у нас на маківці голови, перемістилася в центр між бровами і через цю точку освітила весь наш розум. Ми відчули, що наш розум зараз функціонує на максимальну свою можливість чистій, світлій свідомості. І ми розуміємо в даний момент, для чого ми прийшли в цей світ, яка ціль, яка мета нашого перебування в даному моменті на даній планеті. І тепер прийшов час згадати наш намір, який ми промовляли на початку. Тричі про себе промовляємо.
І посилаємо Всесвіт наше бажання. Починаємо шевелити руками, ногами. Повертаємося свідомістю в границі свого тіла, будемо своє тіло і завершуємо наше заняття вдячністю до всіх учителів минулого, теперішнього і майбутнього за те, що вони подарували нам можливість практикувати йогу і розвиватися.